Прийшов стерилізатор. Тут у нас Леся і Барбі. На такому товстому якомусь одіялі чи матрас, що це. Поки речей в нас немає. Собака ми ложимо або старі ми стираємо ці такі от ковдри. Стираємо їх, бо вони, ну, ходять в туалет, це все діло. Картон, просто картон. Раніше у нас були речі, зараз немає. В принципі, тут ці коври є. Более-менее ще їм тепло. Обогріватель. Но скоро у нас речей не залишиться зовсім. Оце і дідулька. Наглий, це взагалі наглота. Дідуся. Блін, який злий. О, бачите? Отак вони залазять і сидять. А біляш зайняв своє місце, зараз буду його кормити. А ці двоє старічків у нас на каші. Вони закриваються, щоб ці падалюки в них не забрали. Мишка без глаза і дедушка. Наглий. Що таке? Він не бачить і не чує нічого. Ця ще трошки адекватніша, бо оця от. Оце то вже вообще кусає за пальці, бачите? Не розуміє, що відбувається.